Журналісти телебачення КАПРІ вже неодноразово розповідали своїм глядачам про сумнівні витрати та темні схеми деяких замів Покровського міського голови. Всі прекрасно пам'ятають і закупівлю петуні на шістсот тисяч гривень, і придбання будматеріалів та микрохвильовок за завищеними цінами, і тендер на перевезення творчих колективів. І все це під час війни. Цього разу компанія маріупольських пішла ще далі і закупила мішків на майже один мільйон гривень. Проте ніхто з замів не зміг відповісти, куди саме розподілені ці мішки. Та й всі розуміють, що відстежити їх використання майже неможливо. А враховуючи любов деяких замів до бюджетних грошей, залишається тільки здогадуватися про долю майже мільйона гривень платників податків. Проаналізував систему публічних закупівель «Прозоро», журналісти телебачення КАПРІ виявили, що з червня дві тисячі двадцять другого року житлово-комунальний відділ, який безпосередньо підпорядковується заступнику Добровольському, робив закупівлю мішків у одного з покровських підприємців Геннадія Вікторовича Носкова. Загалом було придбано майже сто п'ятдесят шість тисяч мішків на дев'ятсот сімдесят чотири тисячі триста сімдесят п'ять гривень. Ми поставили питання з цього приводу безпосередньо Олександру Добровольському, якому і підпорядковується житлово-комунальний відділ та всі комунальні підприємства громади. І, звісно, почули очікувану відповідь: «Я не я і хата не моя».
Ну не я ж покупал их.
Варто відзначити, що цей ФОП вже дуже відомий для покровських можновладців, а точніше для заступника, куруючого комунальний напрямок Олександра Добровольського та його подруги, заступниці куруючої напрямки освіти, медицини та спорту Маргарити Ідрісової. Адже з Носковим укладали договори саме підприємства та відділи, які їм підпорядковуються. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році житлово-комунальний відділ Покровської міської ради уклав з Носковим аж тридцять договорів на загальну суму два мільйона триста дві тисячі чотириста сімнадцять гривень. І які тільки послуги цей всебічний підприємець не надавав. І покрівлі ремонтував, і мішки поставляв, і пісок у нього закупали. І ще один цікавий факт. У Носкова під час війни, коли триває режим світломаскування і в громаді зовсім не працює вуличне освітлення, закупали світодіодні та вуличні ліхтарі п'ятсот сімдесят п'ять одиниць на загальну суму двісті тридцять вісім тисяч шістсот гривень. Відділ освіти, який курує пані Ідрісова, також не відставав. У листопаді дві тисячі двадцять другого року, коли в країні триває війна, з Носковим укладається два договори. Один на ремонт частини підвального приміщення в школі номер три на суму двісті п'ятдесят шість тисяч сімсот сімдесят три гривні, інший – на ремонт покрівлі Срібненської школи. Вартість договору склала триста дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривень. Ми намагалися поспілкуватися з таким всебічним підприємцем та дізнатися секрет його успіху. Зустрітися з нами Геннадій Носков не зміг, проте телефоном повідомив наступне.
Да нет успеха, просто есть друзья, помощники.
Поэтому оно так чуть-чуть получается.
Зами продовжують дивувати такими тратами з бюджету. І ні війна, ні нове керівництво громади не стає їм у цьому на заваді. Майже три мільйони гривень з бюджету під час війни, і це тільки через один ФОП. І в той же час покровчани за свої кошти бурять свердловини, облаштовують укриття та продовжують виживати самотужки. Проте нагадаємо, що справи, пов'язані з бюджетом, не мають строку давності. І сподіваємось, що, так би мовити, нагороди все ж таки колись знайдуть своїх власників.